От люди, які вірять, що все буде хорошо, і драпають з України за будь-які гроші, і люди, які бачать реальні протиріччя слів ділам і кажуть, я все одно довіряю. Ну от так.
От, до речі, відбулася вже кілька тижнів тому зустріч президента Володимира Зеленського із депутатами від «Слуг народу». До речі, на цій зустрічі Володимир Зеленський дуже обурювався громадськими активістами, журналістами і деякими політиками, що вони сформують негативний імідж України. Ну, не крадіть, та й не буде негативного іміджу. Бийте по рукам, відрубуйте руки, робіть щось з цим. Але, тим не менш, Юлія Палійчук, речниця фракції «Слуга народу», заявила про те, що зустріч президента Володимира Зеленського з фракцією «Слуга народу» планується, як повідомлялось раніше, в період з 6 по 10 жовтня.
6 по 10.
На попередньому засіданні фракції за участі президента було ухвалено рішення, що наступна зустріч пройде саме тоді. Нема ніякої вимоги від президента скликати фракцію, є домовленість народних депутатів із Зеленським про зустріч. Більше того, такі зустрічі потрібно проводити частіше, не рідше одного разу на місяць. А хто не давав проводити такі зустрічі? А чому б не зустрітися з представниками інших фракцій і поспілкуватися?
Угу. А в мене просте питання. Я дивлюся на назву посади президента. Де там написано, що він президент партії «Слуга народу»? Президент в Україні принципово не має права бути членом жодної партії. Це принциповий момент. Тобто, ні, він може бути до того, але він має припинити членство в партії в той момент, коли він заступає на посаду президента. Це обов'язково конституційна вимога. Він принципово позапартійний. Він має представляти інтереси всієї української держави і працювати для всієї і з усією, всіми політичними силами, які є в державі. Він не може працювати з якоюсь одною конфесією релігійною, як це робив Янукович, виключно з Московською церквою. Він не може і не має права працювати з якоюсь одною політичною силою. Більше того, якщо він, провівши зустріч зі своєю фракцією, не провів аналогічних зустрічей, ну, або з усіма іншими, оскільки там ця велика, інші трохи менші, ну нехай хоча б разом з певною групою фракцій, ну десь відносно однорідних, щоб не збирати їх вкупі, ну умовно, ти зустрівся зі слугами. Через день ти зустрічаєшся, скажімо, разом з фракцією Європейської солідарності, «Голосу» і «Батьківщини». Ще через день ти зустрічаєшся з депутатськими групами, а там, ну там зрозуміло, там ОПЗЖ в вигляді двох груп, ПЗЖМ, от перейменували, так? Як навмисне, щоб над нами понасміхатися, ОПЗЖ, ПЗЖМ, Відновлення України, це теж ОПЗЖ, плюс за Майбах Коломойського і Відродження. Збираєшся з ними і з ними зустрічаєшся, плюс десь до якоїсь групи там даєш можливість, щоб приєднатися позафракційним. Якщо ти провівши зустріч зі слугами, не провів зустрічей з тими іншими фракціями, це має дуже чітку назву. Це знаєте, як називається? Це називається політична корупція і зловживання своїм службовим становищем в політичних і вузькопартійних інтересах. Взагалі-то це тягне на кримінальну відповідальність. Просто він нас єдина людина, яка в Україні не має, яка має абсолютний імунітет і не має, якої не знята недоторканність, навіть зі суддів, хоч якось, але зняли. Єдина людина, з якої не знята, це президент України. Тому покарати за це не можна, але це карна відповідальність. Це не просто так, я хочу зустрічатися, я зустрічаюся з ким я хочу. Ні, ти не можеш зустрічатися з ким ти хочеш. Не треба було йти в президенти, тоді ти міг би сказати, от перед цими я проводжу корпоративчик, їм я з ними буду, там їх буду смішити, веселити, а до цих я не піду. Цих я не буду проводити корпоративчику, перед ними я не буду вилуплюватися і блазнювати, тому що вони мені не нравляться, тому що вони нап'ються і мене ногами копають. Ти маєш право як актор визначатися, кому ти будеш давати концерти, кому не будеш. Але ти не маєш права як президент визначатися, з цим зустрічаюся, з цими не зустрічаюся. Так, на відміну від будь-яких інших посадових осіб, які, до речі, теж не виконують цієї норми Конституції, президент має, щодо президента є певне обмеження, не просто кожен депутат не може просто поставити вимогу і зустрітися з президентом на перше своє побажання. Але я пам'ятаю, як при Кучмі, та я був особистим ворогом Кучми, от особистим ворогом. Я був свідком проти нього в поплівках Мельниченка, інші речі. Але коли виникло питання, де мені треба було дійсно, там було питання життя і смерті, там для певних великих груп все. <clears throat> Я підійшов до представника президента у Верховній Раді України і попросив про зустріч. Він мені віддзвонив за 25 хвилин і сказав: Тарас, встигнеш за 15 хвилин на Банкову з Ради добігти? Отак відбувається при поганому президенті Кучми. При президентові Зеленському з зустрічі, де він зустрівся з всіма представниками фракції, знаєте коли? Керівниками фракцій, коли він оголошував про її розпуск, на другий день після Верховної Ради розпуск, на другий день після своєї інавгурації. Наступний раз він зустрівся за день до вторгнення, 23 лютого, наступний раз, 22 року. Він кілька років відмовлявся на відріз зустрічатися з будь-ким, це про керівників фракції йдеться мова, не про всіх фракцій. Якщо ти зустрівся з фракцією «Слуг», ти не просто хочеш, не хочеш, ти не маєш права не зустрітися, хіба що ті фракції скажуть, а на біса він нам здався, ми не хочемо з ним зустрічатися, ну тоді ти не зобов'язаний. В іншому випадку ти зобов'язаний це їм сам запропонувати. Зараз він буде щомісяця зустрічатися, тобто він веде державну політику з одною політичною силою. Це пряма політична корупція, пряма, безумовна і без варіантів. Це корупція, навіть в простому зрозумінні слова, тому що там ідуть фінанси. Вже стало відомо, слуги на минулій зустрічі ставили питання, що їм не подобаються певні голови ОВА, тому що ті голови з ними не діляться, вони не визнають їхніх кадрових пропозицій, вони відмовляють їм в якихось там ліцензіях на розробку там місцевих копалин і тому подібне. Це пряма корупція, і вони просили Зеленського поміняти деяких голів ОВА, тому що їм з ними невдобно, некомфортно. Це не корупція, це корупція. Тобто, якщо ти зустрічаєшся тільки своєю фракцією, ти займаєшся прямим корупційним діянням. Отак воно називається. Демократична держава передбачає деякі речі, в яких простий громадянин, в принципі, зобов'язаний дуже мало що робити. А державна посадова особа, бо ніхто її туди не тягне на налигачі, зобов'язана робити дуже конкретні речі і дуже-дуже прецизійно їх дотримуватися, цих норм. Тому ця наступна зустріч зі слугами – це буде просто акт кримінальної сходки. Це буде бандитсько-кримінальна сходка не через те, що слуги бандити, вони є бандитами. Не через те, що Зеленський там якийсь коронований главар, він і є там коронованим, правда, дуже умовно. А через те, що це кримінальне дійство. Саме так і не інакше. А він зараз збирається щомісяця зустрічатися, тобто він займається замість виконанням державної.
Так само, як представляти бюджет і програму уряду перед однією фракцією.
Так само, та сама історія, це ознака того, що в Україні, ну, вводиться якась диктатура. Ну, вона і є, але, ну, я перепрошую. Ну, це перед всім світом показати, що це, ну, те, що Росія хоче нав'язати щодо України, Раша хоче нав'язати, що Україна – це країна не відбулася. Це одна з ознак. Одна з ознак, до речі, от описувалося в літературі ознак диктатури, ознак фашизму. Вони теж передбачаються таким. Вороги твої чи твої опоненти перестають існувати. Ти ще не можеш їх розстріляти, але ти можеш їх маргіналізувати і відмовитися з ними мати справу. Так утворюється фашизм. Спочатку той ж самий Гітлер відмовився мати справу з соціал-демократами, там, комуністами, іншими, ну там ліваки, я розумію. Але там і праві були так само, гінденбургівські, він відмовився мати справу з ними і з ними зустрічатися. От точно та сама історія. Він, ну, з Совєтського Союзу я не можу привести прикладів, тому що в Совєтському Союзі дуже швидко всіх перестріляли, і тому, відповідно, інших партій не було. В Конституції була закріплена одна єдина партія, шоста стаття Конституції була. А от в Німеччині починався нацизм, Гітлер став канцлером Німеччини, і були і праві, і ліві партії. А він зустрічався тільки з одною партією. Ну от одною єдиною партією слуг, кажу, слуг Гітлера, соціал-національною, Націонал-соціалістичною партією Німеччини зустрічався Гітлер. Нічого не нагадує. Він відмовився зустрічатися з прихильниками Гінденбурга, він відмовився зустрічатися з партіями великого бізнесу, офіцерськими партіями там такі були. Ну і з тими ж самими ліваками відмовився зустрічатися. Ну, ліваками я б не хотів зустрічатися там з Дмитровим іншим. А потім чим це закінчилося? А потім це закінчилося тим, що їх всіх відправили в концтабори. А потім страшною війною і страшними речима. Отак, так само Путін. Єльцин якось зустрічався з представниками ворожих чужих йому політичних сил. Путін спочатку теж зустрічався, а потім різко перестав. От різко перестав і сказав «всьо». І після того в Росії відбулося те, що ми маємо зараз. І війна оця, і все інше. Воно так відбувається. Знаєте, закономірності розвитку політичних процесів, вони безумовні, їх не обійдеш. Хоч Путін, хоч Гітлер, хоч Зеленський. Різниці немає. Якщо ти пішов цим шляхом, наслідки будуть ті самі, просто залежать від масштабів країни і її можливостей.
Дивіться, тут ще про один рейтинг хотів з вами поговорити. Соцес на минулому тижні. Українці на виборах до Верховної Ради, якби відбулись найближчим часом, найбільше голосів віддали б за політичну силу колишнього головнокомандувача, нині посла України у Великій Британії Валерія Залужного. Далі Петро Порошенко, а блок Володимира Зеленського, а потім блок Петра Порошенка. Ну, це взагалі мені цікаво.
Ну, ідіотизм.
Блок Валерія Залужного 31,8% опитуваних.
Ні, чудесно. У мене просте питання. А якщо
Блок Кирила Буданова, блок Андрія Білецького, блок Дмитра Разумкова, блок Дениса Прокопенка, блок Юлії Тимошенко, блок Сергія Притулу, блок Партії Свободи, блок Віталія Кличка, ну і блок Юрія Бойка. Де тут правда взагалі?
у нас нема блоків, блоки заборонені українським законодавством, якого ж біса ставити такі питання? Друге, у нас нема блоку Петра Порошенка, в нас є партія «Європейська солідарність». У нас немає партії Володимира Зеленського, в нас є партія «Слуга народу». Написати партія Зеленського, і ви дістанете, в принципі, в партійному рейтингу,
У нас нема блоку Юлії Тимошенко, у нас є «Батьківщина» партія.
теж та сама історія. Тобто це щось дуже неграмотно зроблено або маніпулятивно. Поясню чому. Якщо ви напишете партія «Слуга народу», там буде приблизно 6%. Ви пишете блок чи партія Володимира Зеленського і дістаєте аналогічну цифру до того рейтингу, на який на цей час має Володимир Зеленський. Наскільки я розумію, його електоральний рейтинг десь зараз в районі 16%. 16-18%. Я таке чув, принаймні. Це означає, що партія, яка буде називатися партія Володимира Зеленського, в такому опитуванні дістане 16-18%. Я не знаю, скільки там в Сотіса, я не бачив ще цього опитування. Я думаю, що десь приблизно так і є. Правда? Чи ні?
Отже, яка маленька різниця?
Десь приблизно так.
Ну, от я десь так вгадую, тому що я знаю приблизний рейтинг електоральний Зеленського, це теж захмарний для нього, але мене дивує, але він такий ще є.
Я дивлюся зараз.
І тому, якщо ви називаєте, от уявіть, сама партія, та сама, нема іншої партії. Якщо ви називаєте партія «Слуга народу» 6, а якщо говорите, що партія Зеленського, та ж сама партія 16-18. Як вам маніпуляція? В 2,5 рази. Тільки від того, що ви не так назвали. От тому це ненормальний підхід. Друге, це все прекрасно. Партія Залужного – це дуже добре. Я дуже добре, якщо вона буде. Я то визначився, за яку партію я буду голосувати на виборах, тому мені воно ніби байдуже, я не буду за цю партію. Але якщо вона буде, але якщо в цій партії раптом виявляться на ключових посадах, там, умовно кажучи, Наєв, інші, оті люди, з якими Залужний, Шаптала, Наєв, військові, реальні військові, генерали, герої, справжні герої, яких пропонував до нагородження сам Залужний, оті командувачі, ті командири, з якими він провів перші 2 роки війни. Якщо там будуть ці люди, ну слухайте, ця партія – це дійсно неймовірної довіри. І реально героїчні військові будуть. Беремо другий варіант партії. А якщо цю партію буде заповнено людьми на зразок того ж самого Сержа Марко, Гудименка, Трегубова, інших, вони дуже хочуть бути з Залужним. Якщо там будуть всі ті, хто там, он там, Борисов Береза, інші, зовсім інше обличчя. І, напевне, зовсім інші будуть голоси у опитуванні, якщо це буде приблизно уявлення, що це буде за партія. А тепер уявимо, читаємо, відкриваємо телеграм-канал Залужного. От я останній раз дивився туди вчора, і вчора там, здається, саме це і останнє було. Так, де ж він є зараз? У мене секунду, я тут паралельно відкрив Залужний. Відкриваю Залужного. Значить, це за 1 жовтня. Щиро вітаю мого бойового побратима Андрія Білецького з присвоєнням військового звання бригадного генерала. Мене вже знудило. Дякую за службу, дякую, що повірив у задуми, плани осені 21-го року. Ніколи не забуду важкі бої лютого березня 22-го року у складі окремого центру ССО, створення бригади легкових, там нелегкий шлях то-то до корпусу. Вітаю, друже, нам ще буде важко, але вже точно не буде соромно. Я це прочитав. У мене просте питання. А ми впевнені, що буде окремий блок Білецького, а Білецький не буде першим чи другим номером списку Залужного, партії Залужного. Після таких Залужний 3 дні чекав, щоби поспівчувати загибелі Андрія Парубія, доки не побачив, що всі вже, навіть скривившись із дулею в кишені, навіть Зеленський поспівчував, що Стефанчук поїхав на похорон. Слухайте, 3 дні чекати, щоб висловити свої слова до такої людини.
Він нікого не згадує. Він єдиний, кого він привітав за останній час, це Білецького. Це оті свинки Пеппи, я розумію, він це вітає, чи ще що він вітає. І в мене просте питання, а якщо не буде ніякого блоку там Білецького, а блок Залужного буде формувати Білецький, разом з Ахметовим, умовно скажемо, нас це задовільнить? І які тоді будуть рейтинги цієї партії Залужного? А не будуть вони в 5 разів менші, ніж, скажімо, партія, яка буде сформована, скажімо, навколо таких прізвищ, як генерал Наєв, генерал Шаптала. Якщо це буде Наєв, Шаптала, інші, слухайте, то я буду захоплюватися, я проголосую за іншу партію, але я скажу, це та партія, яка заслужила на підтримку. А якщо такий варіант, ми знаємо, кого буде він сунути, а ми взагалі знаємо, що ця партія буде існувати, партія Залужного. Ну тому це, я ще раз кажу, це ніби продовження, це дуже фальшиве опитування, тому що це є продовження електоральних рейтингів кандидатів в президенти ймовірних. Це продовження їх. От назвіть кандидатів в президенти, і ви побачите щось подібне до цього. Який блок Буданова до біса? А що таке блок Буданова? Алхім там буде, та, що звинувачена в державній зраді, зараз махнула рукою і сказала, я с этими украинцами, дебилами не хочу ничего иметь, на одной стране с ними не хочем жить. Їй він пропонував нагороду. Вона сама відмовилася, сказала, мій силікон занадто дорого коштує, щоб його тут медалькою колоть. Це та, що звинувачена в державній зраді, навела російські ракети на лікарню в Дніпрі. Там буде депутатка ОПЗЖ з Одеської міськради, чи облради, я вже забувся, який Буданов вручив орден. Ну, не орден, медаль вручив від ГУРу. За що, ніхто не може пояснити. Медаль отримала ОПЗЖистка. Там буде екскортниця, ну, вся група екскортників. Там будуть оті Залізко, інші, ті, що голодну тусню робили. Пригадуєте, страшна історія була дика, коли вони зневажили жертву Голодомору колись давно.
Угу.
Страшно зневажили. Вони друзі, вони регулярно їх запрошує Буданов. Він же сказав, що основна опора ГУРу – це проститутки. Там будуть проститутки? Чи ні? Що таке блок Буданова? Тому я до цього всього ставлюся дуже негативно. Це взагалі погана історія, але тут я вже не буду критикувати Социс. Штука в тому, що той же ж самий Социс, і це, по-моєму, КМІС підтвердив, що вони побачили страшну інфантильність, відроджуючу інфантильність українського виборця. Що було перед минулими виборами 19-го року? Мы хотим новые лица, дайте нам новые лица. Це Зеленський розкрутив цю історію, їм вдалося це прокрутити. Російська пропаганда плюс пропаганда Коломойського плюс квартал. Тільки нові лица, інакше все, старі зажралися, давайте нам нові, хай нові наїдяться. І це спрацювало. Зараз відчуття, що нові лица на президентські вибори уже нема. Чомусь ніхто зараз не кричить. От як в 19-му році казали, нове ліцо, хто ніколи не був у владі. Тому що Зеленський вже не нове ліцо, так? Тому вже не кричать, що давайте нам нові лица. От про президентські вибори всі кажуть, ні-ні, ніяких нових ліц. Ми обираємо з кого? Ми обираємо, от маємо перелік фігур, які ми про них говоримо вже кілька років.
Зеленський, Залужний, Порошенко, що там ще? Ну, там ще згадують ще кількох, але другі вже там відходять назад. От ми згадуємо тільки таких. Ми нові ліца не згадуємо. А опитування, перше опитування, яке виявило цей ефект, вони перше просто раніше не ставили. От ніхто не думав, що українці настільки можуть бути дурними. А тут раптом вирішили перевірити, а може дійсно ідіоти? І поставили восени минулого року, трошки менше року тому, десь у листопаді чи в жовтні, опитування, за який тип партії ви би проголосували. І там було нові партії чи існуючі на сьогодні. І далі знову вже розподіл такий: зовсім нові партії, ні, верніше, існуючі партії, а з нових партії військових, партії волонтерів, партії бізнесу, партії громадських діячів. Отаким чином. Я не пригадую точних цифр, але, по-моєму, за існуючі партії сказали, ми готові за існуючі сьогодні. Тобто всі існуючі партії разом взяті, 18% проголосувати. Ні, ну це повна дурня, насправді буде більше. Це ознака суспільної шизофренії, але сам факт, слово «нові ліца», але тепер вже партійні списки. Нові партії. Це найтупіше, що може тільки бути. Тобто навіть візьміть стару партію, назвіть її по-новому, переведіть туди все старе болото, і вони побіжать голосувати, тому що в неї буде гарна назва, це нова партія. Це дійсно суспільна шизофренія. І цей парламент, він загрожує тим, чим загрожував президентські вибори 19-го року. Набрати кого завгодно за принципом саме новизни. А серед тих нових казали, ну, 40 чимось відсотків хочуть проголосувати за військових партій. Хто будуть ці військові? Справжні військові, тиловики. А ви подивитеся, хто там буде після п'ятого номера в списку, чи не подивитеся? А може після першого номера в списку, не подивитеся. А далі волонтерів щось 18 чи скількись відсотків, чи 20 з чимось відсотків. Отаким чином розподіл. Ну, а всього-навсього, ще раз повторюся, в тому першому варіанті нові партії чи старі, 18, по-моєму, відсотків за старі, коли пішов вже розбірка, тоді трошки більше за старі партії. Отаким чином, що це є? Це ознака того, що граблі перший раз не вилікували. Вдарило по чолі, ні, сказали українці, нам, знаєте, ті граблі якісь не такі, а давайте ми попробуємо понаступати на граблі з цією, з залізною такою чавунною рукояткою. А давайте ми на такі граблі ще наступимо. Тому що обрати ще раз зараз парламент за принципом нових ліц, це приблизно буде те саме. І оті опитування, вони якраз під оці нові ліца. Тому насправді тут нема що до соціуса ставити претензії, він просто побачив, що народ шизіє, і він поставив, і для дурнів ставлять дурні запитання. Це дурне запитання. Партії такого-то лідера. До речі, це дуже погана ознака, тому що партії мають бути ідеологічними партіями, а не партіями якогось лідера. А тут партія під лідера. Партія під Ну, Залужного, партія під Зеленського, партія під Буданова. Навіть там, де є реальна партія, справжня ідеологічна партія Порошенка, і то все одно в соціології записати, давайте напишемо партія під Порошенка. Ну, так не може бути. Це дуже погане формування суспільної думки, і це дуже небезпечна штука, тому що вона реально показує, що люди, якщо вони вже хоча б вилікувалися від теми нових літ, це не означає, що взагалі вилікувалися від теми нових літ на президентських виборах, здається, ніби вилікувалися, то на вибори парламентські ця проблема може бути основною. А в нас, якщо в парламенті створиться якась погана більшість, то нас раптом дуже швидко згадають, що в нас парламентсько-президентська республіка. Якщо ця більшість буде проти президента, то уявіть собі, ну, умовно, Залужний стає президентом України. Я нічого не бачу в цьому поганого, до речі. Абсолютно нічого поганого. Він буде слабшим за Порошенка, безумовно. Порошенко зможе переварити і перетиснути нехороший парламент, Залужний не зможе. А от уявимо, Залужний президент, хороший президент, в нього дві функції основні: оборона і безпека країни, це його територія, і дипломатичні міжнародні відносини, це теж його територія. Все, це він може зробити, він авторитетний у всьому світі. Прекрасний президент. І в нього парламент, в якому заводять через різні сили, от уявимо, ніякої партії Залужного не появилося, або якась така, що нічого не набрала, і заводять кілька партій, в яких люди Єрмака. Притули партія, інші. Ніхто не знає, як та Притули партія називається, то її називають партія 24 серпня. З якого дива? В нього є партія, і вона має назву. Вона називається «Платформа справедливості». Це колишня партія «Європейський Кривий Ріг» перейменована. Така є партія. Вона є дійсно партією Притули, його заступник фонду її очолює, все. Але називають якимось новим, щоб обезличити максимально або підіграти, я не знаю. От заходять ці партії, і вони створюють більшість, коаліцію, яка відверто антипрезидентська. Заходить з ними Єрмак і, умовно кажучи, якогось умовного Єрмака чи когось похожого роблять взагалі прем'єр-міністром. І хто Україну буде вести в парламентсько-президентській республіці, де парламент буде ворогом президента? Згадаємо Ющенка. У мене до Ющенка є свої проблеми і свої порахунки, але Ющенко все ж таки на світлій стороні. А хто керував країною реально? Ющенко? Та ні, він хіба міг трохи попробувати вплинути, скоригувати. Контролювали і керували країною відповідні прем'єр-міністри. Двічі Юлія Тимошенко, раз Янукович і раз Єхануров. Ну, коли керував Єхануров, саме от тих неповний рік, доки Єхануров, 8 місяців, по-моєму, чи скільки Єхануров був прем'єр-міністром, можна сказати, що Україною керував Ющенко. Все решта керували Тимошенко і Янукович. Ющенко не керував країною взагалі. От від слова взагалі. Отак так може бути і в Україні з такими підходами, з такими соціологіями, з такими виборами.